Усім привіт! Або агой! Ви на каналі LingvøStudija і ми продовжуємо вивчати чеську мову легко. Сьогодні у нас, друзі, надзвичайно цікавий урок. Ми будемо вчитись працювати з дієсловом «бути», чеською «být». Ну, хто вже вивчає іноземну мову, англійську чи, можливо, німецьку, то знає, що це слово надзвичайно важливе, оскільки з вивчення цього слова починається і вивчення мови, так, після, напевно, фонетики, після правил читання. Ось. Тому воно і в чеській мові теж трішечки складне, відрізняється чимось від українського варіанту. І ми зараз подивимося, як працювати з дієсловом «бути» або «být» у чеських реченнях. Отже, зверніть увагу на невеличку табличку. Бачимо дієслово «být» і як воно трансформується в залежності від особи. Так? Ну, візьмемо легенький приклад. Наприклад, ми хочемо сказати просте речення. Я є дома. Або просто ми кажемо я дома. Чехи кажуть я сем дома. Я сем дома або просто сем дома. Дуже важливо зрозуміти, що чехи ніколи не опускають оцю дієслівну зв'язку сем, оскільки вона вказує на особу. Запам'ятайте це, друзі. А от займенник особовий я чехи зазвичай опускають. Тоді як в українській мові ми так не робимо. Тобто я є дома, я сем дома або сем дома. Ти є дома, ти сі дома. Або сі дома. Розмовний варіант сеш дома. Третя особа однини надзвичайно схожа з українською. Він є дома, он є дома. Вона є дома, она є дома. Воно є дома, оно є дома. Ну і переходимо до множини, друзі. Ми є дома. Чехи кажуть ми сме дома або сме дома. Ви є дома. Чеші кажуть ви сте дома. Або просто сте дома. І, увага, позор! Чехи кажуть oni jsou дома. Тоді як українці кажуть вони є дома. Ви вже звернули увагу, що у нас дієслівна зв'язка є може опускатися, а якщо не опускається і хтось хоче її вимовляти, то має на те право, але вона, бачите, <laughs> трансформована в одне. В одне є і всюди, незалежно від е, однини чи множини, від будь-якої особи, вона залишається незмінною.
Тоді як у чеській мові ми бачимо такі трансформації, як сем, сі, є, сме, сте і сов. Це, друзі, трошки створює нам проблеми, але якщо працювати з реченнями, читати багато текстів, то звичайно, що наша свідомість, наша психологія чи психіка, правильніше сказати, вона <laughs> засвоїть і ці форми, і ви будете дуже гарно послуговуватися цією дієслівною зв'язкою або дієсловом být. Отже, друзі, продовжуємо далі. Як я вже сказав, чехи найчастіше не використовують у реченні займенники. І ви будете чути, наприклад, я вдома, наприклад, скаже Петро, сем дома, říká Петр, або вони тут, jsou tady, oni jsou tady. Зрозуміло. Ну і якщо хочемо зробити заперечення, то як і в українській мові, в чеській мові теж є дієслівна частка «не». Але вона завжди пишеться разом, на відміну від української мови. Тобто ми кажемо «я не вдома», чех скаже «nejsem doma». Або їх тут немає, nejsou tady. Oni nejsou tady. Супер! Продовжуємо далі. Зверніть увагу, як я вже сказав, залізне правило не з дієсловами чеськими пишеться разом. Ну і дивимося, як працює заперечення. Ну, надзвичайно легко, друзі. Тільки потрібно поставити дієслівну частку заперечну «не». Я не є вдома, або я не дома, чех скаже я nejsem дома. Ти не вдома, ти nejsi дома. Він не дома, он není дома, она není дома, оно není дома. Надзвичайно сильно відрізняється від українського варіанту, друзі, і тому треба це запам'ятати. Дослівно воно би звучало «він не є дома», так? Або його немає дома. Зверніть увагу, що е- коли ми маємо заперечення третьої особи однини, то іменник стоїть, чи займенник стоїть завжди у називному відмінку. Ми не можемо сказати, наприклад, Петер нені, Петер нені дома, ми повинні казати так само Петер нені дома. Ми не можемо сказати Петра нені дома, як в українському варіанті, наприклад, Петра немає дома, або Петер не є дома. Так? Зрозуміли. Тільки в називному відмінку. Далі переходимо до множини. Ми кажемо, ми не є дома. Чехи кажуть, ми nejsme дома. Ви не є дома, ви nejste дома, вони не є дома, oni nejsou дома. І знову ж таки бачимо, як воно відрізняється від українського варіанту. Дуже добре, я сподіваюся, ви зрозуміли. Далі, друзі, дивимося на запитальні форми. Ну, повна аналогія з українською мовою, тільки потрібно інтонацію. І якщо ми хочемо спитати когось, ти вдома? Сі дома? Або ви в Чехії? Сте в Чеську?
Сте в Чеську? Якщо є питальне слово, то воно стоїть на першому місці, а потім дієслово. Ну, зверніть увагу, ми хочемо сказати, чому ти не вдома? Чехи скажуть, proč nejsi doma? Або де ти? Kde jsi? Або kde seš? Розмовний варіант. Або як довго ви в Чехії? Як довго сте в Чеську? Як довго сте в Чехах? Як довго сте в Чеській Републіці? Ось такі три варіанти. Отже, друзі, більше інформації ви зможете отримати, придбавши наш курс, та, де ці відеоролики є, які пояснюють базову граматику, так? Там в форматі пі ді еф, в текстовому матеріалі, там набагато більше інформації, яку можна ще читати. Там до кожного, до, кож, до кожної рубрики подається домашнє завдання, вправи для домашнього завдання і ключі, які показують правильність чи неправильність виконання даного уроку. І кожен наступний урок починається відповідями так, попереднього уроку, правильними відповідями попереднього уроку. Отже, якщо ви хочете отримати більше інформації, то дивіться нижче ролика, так, там подається посилання, як можна отримати курс, або можете навчатись отак в онлайн. Ми будемо і далі продовжувати для вас знімати ролики. Наступний ролик буде дієслово мати, mít, потім у нас будуть модальні дієслова, минулий час, майбутній час, дієслова чеської мови, підрядні речення, частки се, сі. У таких коротеньких роликах буде висвітлюватись оця е, простенька тематика. Бо пам'ятаємо, що ми чеську мову вчимо як легко, без зайвих там філологічних термінів. Можливо, десь колись я і обмовлюся. В наступному ролику я буду виправляти свої помилки, так що даруйте мені, так? Бо не завжди легко п'ять чи сім хвилин говорити ідеально і не помилитись, тому що чехи кажуть як? Nemýlí se ten, kdo nic nedělá, так? Chybovat je lidský, тобто помилятись є людське, тому я, як недосконала людина, теж можу десь помилитись, буду виправлятись і дякую всім моїм підписникам. Підписуйтесь і далі на мій канал, можете конструктивно мене критикувати. І будемо разом, як завжди, вивчати чудову чеську мову. Отже, друзі, як завжди, я вам хочу сказати, що бувайте або так затім. Mějte se hezky.